Із журби камнепад, і крига вкрила твій сад, не повернеш назад і зі шляху не зійдеш. Тягарем на душі, ланцюгами думки, камнем тягнуть на дно, втім пливеш все одно. Сам як хочеш назви, лихих бід кажани, зусибіч на тобі і скільки хочеш жени, та зараз не відкинеш. Як взялися, повір, ти як загнаний звір, якщо здатися, їх не зупиниш. Усім бідам на зло проростеш все одно, не ламає війна і провалля без дна, темних дум глибина, і з трясини боліт, попри те, що болить, обрав шлях у блакить. Іди до сонця крізь тьму, вір і дій наяву, хай є шлях попри страх, уперед або в прах, усім бідам на зло подолав все одно, вільним птахом із темного лісу ти летиш, за спиною лишивши чернечі завісу.